Вітаю вас, це телеканал «Соціальна країна». І сьогодні ми у прямому ефірі повідомляємо про такі найяскравіші події, взагалі, які перебіг виборів. Ну, власне, сьогодні країна обирає народних депутатів до Верховної Ради восьмого скликання. Нагадаю, що вибори відбуваються за змішаною, паралельною, пропорційно-мажоритарною системою. Під час голосування виборці отримують по два бюлетені за список політичної партії та за кандидата в одномандатному виборчому окрузі. У виборах бере участь 29 партій і 3322 мажоритарних кандидати. Ну і, власне, проголосувати можна сьогодні до 20-ї години. Якщо ви ще цього не зробили, то поспішайте, тому що це дуже важливо. У нас в студії Сергій Ткаченко, голова Донецької обласної організації Комітету виборців України. Вітаю вас, Сергію.
Добрий вечір.
Ну, власне, на цей час ми маємо за 16 годину явку виборців.
Угу.
ЦВК каже, що це 40 і 42%.
Угу.
Ці дані надійшли зі 127 одномандатних округів. І ОПОРА каже про те, що також на 16 годину дані 46% виборців прийшли.
Угу.
Явка дуже мала.
Ну, це ще не предел, <laughs> скажімо так, тому що якраз ситуація по Донецькій області показує, що явка ще нижча.
А яка там зараз явка, яка взагалі ситуація?
За інформацією наших спостерігачів, які зараз працюють на виборчих дільницях і в округах, в окружних виборчих комісій Донецької області, явка на 16 годину по Донецькій області складає 26,7% виборців. Але
ОПОРА каже 32,6% Східній області.
да, ну але це східні області, це разом з Луганською в цьому.
Ага.
Тому я зараз говорю тільки про Донецьк.
Тобто не...
І от нагадаю, що з 21 виборчого округу в Донецькій області зараз працюють і голосують 12 виборчих округів, куди були доставлені виборчі бюлетені.
Угу.
От, і от, скажімо так, з цієї явки вибивається тільки виборчий округ номер 45, де відкрилось всього 4 виборчі дільниці на весь округ. Це, напевно, найменша кількість виборчих дільниць взагалі в округах по всій Україні. І тут явка складає 49,7%. Тобто, ну, в принципі, в порівнянні з всією Донецькою області таке аномальна висока явка. От. Але незважаючи на те, що явка дійсно низька, можна сказати, що це, ну, більш-менш реальна цифра в порівнянні навіть з іншими попередніми виборами. Ну, ще на президентських виборах вона взагалі була ще меншою.
Угу.
От. І якщо порівнювати навіть з виборчим процесом 2012 року, якщо прибрати всі підвози виборців і оці накручування явки, яке в Донецькій області відбувалось завжди, то ми можемо сказати, оце реальна цифра активності наших виборців на сході України.
Яким чином це відбувається? Тому що ми вже знаємо, що листівки з погрозами просто надсилають людям, щоб вони не йшли голосувати, не брали участь в цих виборах, тому що ну, реально погрози, так? Я так розумію, що багато людей вони просто бояться навіть за своє життя. А СМС-розсилки також є з агітацією за опозиційний блок. А також у Донецькій та Луганській області вночі було змінено склади більше, ніж 15 окружних комісій. Тобто це основні такі моменти, які основні порушення і що заважає, от реально заважає ходу виборів сьогодні?
Ну, давайте, тут, звичайно, весь комплекс цих факторів, які ви перерахували, і потрібно враховувати те, що дійсно вибори на Донбасі відбуваються в умовах війни. І це суттєво впливає на перебіг виборчого процесу. І це впливає на рівень організації виборчого процесу, на підготовку членів і на їх взагалі забезпечення. І тому, звичайно, рівень організаційно-методичного забезпечення підготовки дільничних виборчих комісій надзвичайно низький. <clears throat> І участь формування дільничних виборчих комісій відбувалась, по суті, сьогодні до глибокої ночі. Виборчі комісії отримували виборчі бюлетені. Багато дільничних виборчих комісій просто не змогли відкритись не тому, що вони там і мають певні проблеми з безпекою, вони просто не змогли знайти відповідну кількість членів дільничної виборчої комісії, щоб організувати виборчий процес. І такі випадки у нас теж є. Але дійсно багато що можна говорити, ця виборча кампанія показала по формі, але не показала по суті. Тобто листівки, там СМС, все це, звичайно, добре, але якщо виборці не знають реально кандидатів, за яких їм вони хочуть проголосувати, то, звичайно, це впливає на їх мотивацію прийти на виборчі дільниці.
Навіть у Миколаївській області біля 132-го округу там гречку роздавали, польова кухня була.
Ну, це не єдині випадки, да, порушення процедури виборчого процесу і взагалі порушень під час сьогоднішнього дня голосування. Безумовно, багато чого ми фіксували і по Донецькій області.
А що там за от які такі основні все ж таки речі, або що вас, можливо, чи здивувало, чи нажахало, що в Донецьку і в Донецькій області відбувається?
Ну, давайте там розділимо. Да? Ну, було багато, скажімо так, нами зафіксовано порушень саме виборчої процедури. Можливо, або це відбувалось за незнанням виборчих процедур членами дільничних виборчих комісій. Ну, от в Слов'янську багато випадків було зафіксовано нами, коли члени ДВК видавали по два виборчих бюлетені особам, які змінили місце голосування без зміни виборчої адреси. Ну, тобто переїхали. За законом вони мають отримати тільки один виборчий бюлетень в багатомандатному виборчому окрузі. Ну, тут на багатьох виборчих дільницях, за нашою інформацією, вони отримали по два виборчі бюлетені.
Були порушення, пов'язані з виїзним голосуванням, голосуванням за місцем перебування, коли там виборчі комісії повертались з відкритими виборчими скриньками, наприклад, або члени ДВК давали проголосувати виборцям можливість на виборчій дільниці, коли вони були включені до витягу для голосування за місцем перебування. Ну, тобто, фактично, це є порушенням. Були, ну, також можна сказати, що ну, надзвичайно велика конфліктність між суб'єктами виборчого процесу зараз і в окружних виборчих комісій, і в дільничних виборчих комісій. Тобто ми постійно отримуємо повідомлення про певні скандали, накал таких от емоцій, да, пристрастей, які відбуваються.
Пристрастей, так, накал пристрастей.
Іноді навіть в цей процес втручаються і співробітники Служби безпеки України, коли там їх запрошують для того, щоб вони встановили, ну, певний порядок на, от, до речі, в 59-му виборчому окрузі, в окружній виборчій комісії сьогодні змінили <clears throat> ЦВК, позбавило повноважень голову та секретаря комісії, і вони там тривалий час намагались обрати головуючого і секретаря засідання. І це, звичайно, там було дуже конфліктно. Ну, зараз начебто ситуацію владнали і знову-таки за допомогою запрошення представників Служби безпеки. От, ну, і такі випадки, ну, там вранці вже ця інформація була відома, там одна дільнична виборча комісія в місті Артемівську просто спортила виборчі бюлетені, поставили штамп «вибув» навпроти, ну, скажімо, не того кандидата. Да? От, і що, звичайно, привело до того, що були спорчені всі бюлетені для голосування в мажоритарному виборчому окрузі на конкретній виборчій дільниці. Да? Тобто, фактично, на цій дільниці виборці отримали тільки один виборчий бюлетень. От. Також був зафіксований факт в 59-му виборчому окрузі, факт вкидання виборчих бюлетенів головою та секретарем дільничної виборчої комісії, які, коли їх вже, ну, скажімо так, спіймали на гарячому, вони заявили, що вони вкинули бюлетені за членів дільничної виборчої комісії, які тут працюють і будуть і мають голосувати. Ну, тобто таке пояснення доволі умовне, в цьому будуть розбиратися вже правоохоронні органи.
Чому, до речі, треба було от в ніч до початку виборів змінювати склади більш от цих окружних комісій? Чому це відбувається?
Ну, знаєте, формально, звичайно, пояснення є, тому що величезна кількість членів, ну, зокрема, дільничних виборчих комісій, це просто люди на папері, як і дільничні виборчі комісії на папері. Тобто прізвище є, а людей реальних немає. І для того, щоб забезпечити кворум і забезпечити можливість от напередодні на отримання виборчих бюлетенів дільничної виборчої комісії, то там багато окружних виборчих комісій приймали рішення про переформатування складу дільничних виборчих комісій. Але, звичайно, іноді ми фіксували, що це носило досить маніпулятивний характер з боку певних суб'єктів виборчого процесу. Ну, всім, скажімо, ми вже повідомляли про те, що окружні виборчі комісії, на жаль, з технічних, таких технологічних речей вони сформовані під конкретних політичні партії, під конкретні кандидати. Тобто можна назвати навіть конкретні осіб, які керують діяльністю цих окружних виборчих комісій в інтересах конкретних політичних партій чи кандидатів. І в цьому плані, звичайно, ОВК мають певний вплив на те, щоб, скажімо, якимось чином повпливати на склад дільничних виборчих комісій. От, зокрема, в 52-му виборчому окрузі ми ще вранці піднімали це питання. Вони вчора напередодні дня голосування змінили фактично весь склад дільничних виборчих комісій. То і повиводили зі складу не тільки тих людей, які умовно, ну, не працювали або були відсутні, з ними не можна було встановити зв'язок, а й тих людей, які працювали реально в цих дільничних виборчих комісій. Це створило величезну напругу і дезорієнтувало багато дільничних виборчих комісій. І, на наш погляд, це реальна маніпуляція, яка відбувалася в інтересах конкретного кандидата. Але, скажімо, в цих умовах, якщо ми повинні пам'ятати, що окружна виборча комісія – це державний колегіальний орган, і рішення якого є дійсні, якщо вони не оскаржені, не відмінені, або Центральною виборчою комісією, або в суді не оскаржені суб'єктами виборчого процесу, вони діють. І ніхто не має права, ну, не виконувати рішень окружної виборчої комісії або дільничної виборчої комісії, якщо вони приймаються в рамках повноважень.
А скажіть, ви сказали, явка по Донецьку 20%.
27 по Донецьку.
27%. А як ви думаєте, чому? Чому? Причина – це погрози, чи це апатія якась певна, недовіра?
Ну, знову таки, тут, ну, да, безумовно, є і фактор страху. І ми сьогодні вранці в соціальних медіа фіксували певні випадки, коли відбуваються там певні погрози і маніпуляції, от саме там залякування виборців і членів дільничних виборчих комісій. Але вони, ну, скажімо, такий масовий характер не носили. Також можна сказати, що незважаючи на те, що ми говоримо, що це, напевно, перві для Донбасу конкурентні вибори, коли ми можемо, ну, реально побачити, що бажання перемогти є не одного кандидата в окрузі, да, що і ми до дня голосування не можемо встановити, і виборці не можуть чітко сказати, хто переможе. От, в порівнянні з десятиріччями попередніх виборів, коли ми чітко знали ще на початку виборчої кампанії, хто переможе в кінці. А от, незважаючи на те, все одно ця конкуренція, ну і Це конкуренція між представниками переважно цих колишніх еліт. Доволі часто самі колишні представники партії регіонів конкурують там між собою, да, тобто в цьому. І тут виборці, звичайно, скажімо так, багато нових виборчих облич на своїх округах, ну, не побачили або не зрозуміли. От, тому тут, звичайно, боротьба за виборців ще по Донбасу ще попереду.
Дорогою ціною вдалася така демократія своєрідна, так, що і кандидати, вони борються дорогою ціною, але ну і добре, що так, що все ж таки є вибір там.
Да, на жаль, ми можемо сказати, що це саме от в цих округах, які стоять на прифронтовій зоні, де частково ситуація контролюється Україною, да, частково виборчі дільниці контролюються за захвачені сепаратистами. От, на жаль, в більшій мірі ми можемо сказати, що це скоріше виборчий процес нагадував не вибори, а імітацію виборів. От, тому що багато виборчих процедур і багато принципів виборів на от саме цих там трьох-чотирьох прикордонних, да, скажімо так, округах, багато принципів були порушені, і тому, на жаль, чесніше, на мій погляд, саме для цих округів було проводити вибори тоді, коли ситуація була б стабільна.
Тобто, на вашу думку, зараз ті вибори сьогодні, що ми маємо, вони не відбулися, правильно я розумію?
Ні.
Чи вони відбулися, але...
В більшій частині, я можу сказати, дивіться, в Донецькій області зараз відбуваються вибори в 12 виборчих округах. В 8 виборчих округах ситуація повністю контролюється Україною. 4 виборчих округа – це округи, де вибори відбуваються не на всіх виборчих дільницях. Да? Тобто фактично у нас немає доступу до всієї території цих виборчих округів, і тому в цьому. І от якраз, якщо ми говоримо про, от, наприклад, якщо взяти в якості прикладу 45-й виборчий округ, де вибори організовані тільки на 4% виборчих дільниць, тобто це 4 виборчі дільниці, де трошки більше 2000 виборців оберуть депутата до Верховної Ради України, де 4 дільниці, до яких доступ міжнародних спостерігачів і національних спостерігачів дуже обмежений. З питань безпеки туди просто ніхто не може, не хоче доїхати і в цьому, де вибори відбуваються в надзвичайно скрутних безпекових умовах. Чи є це, ну, скажімо, чи відповідає це головним принципам виборів демократичних, там, відкритості, прозорості, конкурентності, там, свободи? На це питання дуже важко відповісти. Тому що там, трошки більше 2000 виборців, які обирають зараз кандидата депутата до Верховної Ради України, це можна порівняти з, не знаю, з депутатом районної ради, наприклад.
Я дякую вам. Я зараз пропоную нашим глядачам передивитися сюжет про порушення, власне, які такі основні кричущі порушення були. Нагадаю, що спілкувалися ми з Сергієм Ткаченко, голова Донецької обласної організації Комітет виборців України. Залишайтеся з нами, сюжет цікавий, а після того у нас в студії новий гість. Будемо говорити далі про хід виборів.
В Миколаєві замінували відразу 10 виборчих дільниць, але жодне з повідомлень не підтвердилось. Не всі дільниці відкрилися на підконтрольних Україні територіях Донбасу. Зокрема, прес-служба Донецької ОДА повідомила про 96% працюючих дільниць. Решта не відкрилися з різних причин, у тому числі і через те, що не змогли зібратися дільничні комісії. Через відсутність кворуму низка виборчих дільниць не змогли відкритися і на Луганщині. Члени ДВК не прийшли на дільниці через нічні обстріли терористів. На одній з виборчих дільниць у місті Артемівськ члени виборчої дільниці зіпсували усі мажоритарні бюлетні.
Шляхом проставлення штампу «вибув» не на прізвище того кандидата, який дійсно вибув з балотування і участі в балотуванні вже не бере. Зрозуміло, що такими бюлетенями голосувати не можна. Голосування на цій дільниці зараз відбувається лише щодо партійних списків кандидатів, тобто в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі.
На Черкащині зупинили виборчу карусель. Зловмисники найняли три автобуси та розпочали вербувати кандидатів у правопорушники через соцмережі. Кожна особа, яка надала згоду на поїздку, повинна була мати паспорт громадянина України та з'явитися у зазначений час у визначеному місці, де вербувальник особисто перевіряв їхні документи, занотовував дані та фотографував разом із паспортом для звітності. Фальсифікаторам обіцяли від 500 до 2000 гривень, безкоштовний проїзд, повноцінне харчування та усі належні умови. Під час огляду пасажирів автобусу на в'їзді в Черкаси виявилось, що декілька з яких у минулому мали проблеми з законом. У них були знайдені наркотичні речовини, пристрої для куріння наркотиків та алкоголь. Інші автобуси, пасажири яких переважно місцеві студенти, було затримано на місці збору. Всіх учасників виборчої каруселі, а це близько 80 осіб, доставили до слідчого управління УМВС.
Получается, если остаешься здесь голосовать 200 гривен, если едешь голосовать в другую область, то 1000.
И сколько раз нужно было голосовать?
Сказали, что все подробности, что делать, как делать, уже объяснят на месте. В автобусе ехало человек 40 в общем. Сколько вообще, ну, таких людей, я не знаю, не скажу.
Через повідомлення про замінування на годину пізніше відкрилися дві дільниці на Харківщині. На деяких дільницях у цьому регіоні не вистачає бюлетнів. На одній затримали чоловіка з автоматом і двома магазинами патронів. На Львівщині спостерігачі зафіксували кілька спроб винести виборчі скриньки за межі дільниці. На Одещині в одній з дільниць голосування перервали через святкування ювілея члена виборчої комісії. До органів внутрішніх справ надійшло понад 160 повідомлень про порушення виборчого процесу. Зафіксовано 14 фактів підкупу виборців, 10 – використання адмінресурсу, 7 – розповсюдження неправдивих відомостей, 4 – поширення бюлетнів та 12 повідомлень про замінування. Правоохоронці також розслідують 2 факти втрати печаток головами дільничних виборчих комісій та 4 факти пошкодження виборчого бюлетня. Яна Курченко, «Соціальна країна».